Здоровенькі були, друзі, з вами, як завжди, Падон. І сьогодні ми з вами спробуємо зіграти демо-версію гри Outlast два, яка виходить в першому кварталі дві тисячі сімнадцятого року. Хто не знає, це перша півчвертя... Півчверть... Перша півчверть з дві тисячі сімнадцятого року, словом, десь взимку. Зараз нам всім, насправді, дали можливість побавитись безкоштовно цю забавку і спробувати не обісратися. Е, хто з вас не бачив, я думаю, що всі не бачили, але, бо дуже багато з вас новеньких в мене на каналі, але перша частина повністю є пройдена на моєму каналі. Хто не бачив, перейдіть ось там зверху, з самого верху такий значочок натисніть, там будуть всі серії на першу частину. А сьогодні я вам рекомендую заслонити всі фіранки вдома, е, заховатися під ковдру, вдягнути навушники, включити на максимум, їсти попкорн і дивитися, як я обісруся від страху, бо так, скоріше за все, і буде. І попробувати самому не обхезатися <laughs> зі страху. <laughs> Що ж, друзі, фух, нас чекає, по-моєму, щось дуже страшне. Я, я серйозно, насправді, серйозно, мені дуже зараз страшно починати грати в цю гру, я не знаю чому. Я дуже давно не грав в хорори, і у мене тепер панічна атака перед ними. Я... Я, блін, я не знаю. Мені страшно, я боюсь, боюсь лякатися. Гаразд, поїхали. Я сподіваюся, демка не заспойлерить нам ніякий сюжет. Ви Блейк Ленгерман, е- оператор, який працює разом зі своєю жінкою Лін. Журналісти, які намагаються розкопати, е- які беруть на себе ризик та копають глибше, щоб відкрити історії, за які інші не беруться, не мають сміливості взятися. Ви прямуєте за шляхом доказів, які починають, е, починаються з, схоже, неймовірного вбивства вагітної жінки, яку звати Джейн До. Ваше розслідування вас привело за милі всередину е, пустелі Аризони, в темноту, таку глибоко, що ні одна, в темряву таку глибоко, що ніхто не може пролити на неї світло і з'їхати з розуму. Це, мабуть, найрозсудливіша річ, яку можна зробити. Окей, що ж, спробуємо з'їхати з розуму, або попробуємо насправді не з'їхати з розуму і дожити до...
Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good.
Okay, uh, we're, we're good.
Two weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway a hundred miles from the nearest... Oh!
The fuck?
Did you see that?
We lost the engine. Fuck! Fuck! Oh, Jesus Christ!
Ми, ми летіли на літаку, чи що? Це ще що в біса таке? Перевернений...
Ні, ми, здається, на гелікоптері летіли. Outlast два! Бляха-муха, це абзац якийсь починається. Вже з перших секунд. Ну, але це демка. Хоча, можливо, і початок гри буде дійсно теж в такому стилі. О, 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 нас, нас кинули нарешті в гру. Стоп, я в окулярах мав би бути. Клас, це прикольно, тобто без окулярів я нічого не буду бачити. І час від часу, мабуть, мої окуляри будуть випадати. Це, це круто, якщо вони зроблять це в грі. О, супер, аж легше стало. Хоча для мене нема різниці, я що так, що так однаково бачу. Погано. <laughs> Так, у нас щось з ногою, здається, ми щось шкутильгаємо. Чи це... Так. Е, щоб взяти ваше, вашу відеокамеру, натисніть права кнопка миші. Гаразд. Все як... Так, Лін — це наша жінка, ми її кличемо. Е, нічне бачення можна... Та тихо будь, закрийся, не кричи мені в вухо. F натиснути, добре. І можна прикручувати туди-сюди, добре. Ну, тобто, механіка гри така сама, як в першій частині, що дуже радує. Хоча я першу частину вже і не пам'ятаю. А якщо ви пам'ятаєте, в першій частині ми ні з ким ніколи не билися. І знову, вау! Ми бачимо свої ноги, що я дуже люблю в іграх, якщо ви пам'ятаєте. Ну, хто дуже часто дивиться мої відео, той точно знає це. А, і наше одне з завдань
Hello?
було...
I'm lost and hurt.
Привіт, я забл... заблукав. Відчиніть, будь ласка. Ну, не виглядає, ніби тут хтось живе, якщо тут так все забито. О боже. Не хочу я це грати, не хочу я це грати. Точніше, ніби й хочу, але, блін, настільки страшно, що просто абзац. Але більшість з вас просили:
Падон, ти в курсі, що там Outlast два вже вийшла демка? Я такий, та, звісно, я в курсі.
для чого я це все роблю? Що мене тут тримає в цій грі? Я не знаю. Привіт, мікс, містер Кактус. Я об нього У, можу, бляха-муха, і мене навіть вже штрикнуло. Як темно. Воу. Тут хтось є?
Is anybody there?
Чи тут хтось є, він питає.
Please.
Будь ласка. Так, мені треба перезавантажити е, батарейки. Як я вже казав, треба було... Опа. Я знайшов мужика, який давно вже не живий. Так, перезавантажимо батарейку. Фу, тут мухи. Навіщо ти стукаєш, ти ідіот? Там що... Воу, воу, воу. Добре. Це було не дуже розсудливо стукати. Опа, черевичок впав. Блін. Я йолоп, навіщо я сюди взагалі зайшов? Куди ми в біса попали? Я цього не... Воу. Це що за вуйко? Це... Знаєте, на кого він схожий? На... Стоп, а це що, що за окультистські якісь штуки? І він якесь заклинання про про проговорює, господи, просто... Так.
Jesus.
Я чую нашу жінку, здається.
No.
Воу. Давай, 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 відкривайся. Що за срань? Де? Що?
Опа! Вуйко, в тебе якийсь ніж. Мертва корова. Мені важко щось коментувати. Мені страшно. Лін, тримайся, я йду до тебе. Хоч в мене й очко жим-жим. Упс, тут хтось двері закрив, хоча нікого й не бачу. Добрий день. Батарейки закінчуються. Для чого? Ну, я не люблю, коли закінчуються батарейки. Благо, я знайшов ще одну батарейку. Оце добре, бо можна замінити батарейку. Хтось є? Ясненько, наш єдиний шлях — це пройти сюди. Йолки-палки, іграшки, фото дітей. О, я цю фотку десь бачив в інтернеті вже сто разів. Це, знаєте, по-моєму, якісь жертвоприношення приношення тут роблять. Скоріше за все. О боже, ми звідси. Я ногою вдарився, коли налякався, курва, як больно. От в чому проблема мати стіл з підставкою. Курва. Стоп, а тут ще є якась кімната? Що таке? Ухили... Нахилитися можна переглянути, що тут є. Еee... Йоп твою маханий папай, що це за жирний виродок? Можливо, це якийсь один з їхніх пацанів, які тут правлять у їхній... в їхньому селі і заправляють тут, кажуть, всім різати людей, то що ла-ла-ла. О, ні, доведеться... Вау, я так низько насів, присів. Я все це знімаю на камеру. Типу, вау, яке буде класне домашнє відео, а потім як ми повернемося з жінкою додому, просто шалене якесь буде. Сто процентів. А ми потім ще своїм дітям це покажемо. А боже, всюди хрести. Що за срань? Хто там ходить збоку? Все, ні-ні-ні, лізем в якусь дупу. Якщо ви дуже багато бігаєте, вас це вимучить. Добре, це зрозуміло і так. Стоп! Це що? Ой-ой-ой-ой-ой, це якісь... Йолки-палки. Здається, що тут дітей ріжуть. Здається, так і є. Вау. Тут настільки можна було близько зазумитися, що можна навіть про... спробувати прочитати, що за хрінь, але тут якоюсь мовою незрозумілою пише, тому варто свалювати звідси. І не заважати мені самому тут. Це справжні діти? Це справжні спалені діти. Ого. Та ну нафіг. Дякую, я краще переживу це спокійно. Оце вже досить кріповенько.
All that belong to May every day be gentle, gentle, all I thee.
Хто це говорить? Це духи дітей? Це духи дітей говорили?
Near and dear ones be.
Ой, ні, я не хочу перевіряти колодязь. Для чого мені це? Я що, здурів? Валимо звідси?
Turn flame above.
Ясно, тут немає куди більше йти. Раз, глянемо, що в колодязі.
Що за фігня взагалі? Це ще що за магія? Щось дуже нереалістичне. З чим ми зв'язалися? Господи, він мене захотів засосати. Своїми сосальними лизунцями. Го. What the fuck? В колодязі не зрозумів, як це в колодці був вентиляційний шлях? Що там говорить? Тихо будь.
I'm scared.
Голос каже, що йому страшно, то це мені страшно.
We're not alone. Please, Blake.
Що, що зробити?
He's coming.
Хто йде? Воу! Стоп, підземна школа? Воу-воу-воу, ви це бачили? Я не зрозумів, ми в школі якійсь. Де ми в біса? Чи це моє видіння якесь? Як не може бути в колодязі школа? Це бред.
I'm scared.
Я в курсі, що ти наляканий. Налякана, точніше, якщо, якщо це жіночий голос говорить. Я теж наляканий, я взагалі не розумію, що тут курва коїться. Я можу... О, ні, нічого не відчиняється. Чорт, гаразд, доведеться йти в ці двері. Я маю ще батарейку? Упс. Ніби мав одну якусь. Гаразд. Не хочу я сюди зайти. Чи хочу? Навіщо я сюди зайшов? Навіщо я сюди зайшов, не знаю. Можливо, тут можна вийти? Добрий день. Дозвольте вийти, будь ласка. Я хотів в туалет зайти. Це ж туалет? Ні, це кабінет триста сто двадцять. триста сто двадцять. Це такий кабінет новий. О, вау, я можу ховатися. Ну, правильно, в принципі, як і було в першій частині. В будь-якій з шафок. Це кльово. Фух, так, добре. Мені не подобається тихий, такий тихий коридорчик. Це не до добра. Ану, закрийся. Так.
Jessica? And Lynn.
What?
When we were...
Це...
This was Jessica's.
Якої Джесіки? Джесіка це що, їхня якась дитина? Гей, Лін, я... Мені скучно. Е... Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. What the fuck? Що це за срань взагалі твориться? Хто така Джесіка? Так, це, напевно, все-таки щось грає на його свідомість, типа, і йому зд... Вважаються привиди минулого якісь. От, йоханий бабай, так. Я перепрошую, що за, сра... за срань? Відпустіть мене звідси. Блін. Випустіть, випустіть. Тут мене точно нічого не знайде. Можливо, треба це просто перечекати.
Все? Заспокоїлися? О, бляха-муха! Я біжу звідси. Ні-ні-ні, все, дякую. Мені, мені тут було чудово, приємно, класно, весело, але я вертаюся назад. До побачення. Не можна? О-оу. Стоп. Чому все пливе? Бляха! Що за срань? Це що було? Лізем в цю шафку. Воу, тут прохід. Кут. Мама, верни мене додому. Стоп, де це я? Та йди в дупу. Йди в дупу. Не, не підходь до мене.
Jessica.
Джесіка — це наша дитина, я так розумію. О боже.
Jess.
Ні, я туди не підійду, ви знаєте, що зараз станеться. Сто процентів якась срань. Ух, блін, я вже тут не можу. Капець, ця гра. Це жах. Це чистий жах. Це ще що за хрінь? Ні, я сюди. Я не хочу сюди йти. Що робити? Я заникаюсь. До побачення. Я тут посижу про- трошки. Та ні, це тупий варіант. Блін, з... а, музика накаляється, щось буде зараз. О-оу, тут немає виходу. О-оу. Добре, тут є вихід. Перепрошую, мужик! Я не хотів вас рухати! Випустіть мене, будь ласка! Не хочу! Відпустіть! Відпустіть! Ясно, це все мої глюки були. А тепер я вернувся назад в реальний світ. Можливо, це якісь психотропні речовини. О боже, мужик, ти що тут робиш? Так, куди бігти? В сраку нашу жінку, все! Лишаємо її там на... О боже, так, через кукурудзяні поля. Це дійсно схоже на Jeepers Creepers трошки вже мені. Е, батарейка, батарейка може пригодитися, хоча я не знаю, чи далеко я встигну втекти. Куда тікати? Що робити? Десь є якийсь вихід? Боже, так, якась бочка. Я можу в бочці заникатися? Це круто. Тихо, тихо, тихо. Вони шукають мене. Шкода, що на мені немає якогось напульсника, який може рахувати мій ритм.
Pain, release, her heart is faint. It is shame.
Зараз би такий серцебиття ритм був. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Він такий і є. Бляха. Блін, куди мені йти? Я зараз звідси не зможу вийти. Упс. І вони всі стоять біля цієї бочки. Так, я не бачу іншого вибору, як просто тікати посеред поля. Уа!
Тихо, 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 біжи, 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 куди бачиш, куди не бачиш, просто біжи, міняй батарейки, біжи, біжи, Форест, біжи! А блін, що так важко бігти? Хоч би була якась міні-карта. Так, я, я кудись прибіг, мені здається, я вернувся тупо назад. Ой, fuck, я дійсно вернувся по, по... Просто повністю назад. Я зрозумів, ця вся сторона повністю заблокована, мені, напевно, бігти треба в ту сторону якось. Зараз я це спробую зробити. Тихенько, нікого. Давай, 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 пацан. Рухай дупою, булками своїми. Чим-небудь рухай. Головне, щоб рухався. Так, це кактус. Ай, ау, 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 між двома кактусами застряг. Ну, кактуси дійсно трошки волохаті, так що можна так сказати. Що там ціле селище? Це, знаєте, нагадує гру Eleusis, якщо хтось з вас грав. Дуже крута гра, також раджу, якщо ви любите жахастики, раджу оцінити. Ай, що за срань, де я знаходжуся? Я знайшов вихід! Я знайшов вихід! Бувай, моя жінка, мені на тебе начхати, я, я тікаю від тебе. Хе-хе-хе. О-оу. Добре, я поняв, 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 поняв. Зрозумів, біжу, біжу, біжу. Тікаю всі сторони. Стоп. Ми вернулися повністю назад в селище. О-оу. Добре. За мною біжать. За мною ще біжать. Вже ні. Чи щ... Ой-ой-ой, куди це я впав? Треба було менше розвертати камеру. Вдягай окуляри швидко, швидко, швидко. Ей, ні, ні, ні. Відпустіть мене. Ти що робиш? Прямо по моїх... А, боже, аж, аж відчув цю біль. О, боже. О. Що ж, друзі, з вами був, як завжди, Падон, якого щойно кастрували. Це капець. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь, якщо ще не підписались, кличте своїх друзів сюди. І до зустрічі скоро на каналі. Я сподіваюся, ви не обісралися. Друзі, тримайтесь купи, як яйця дупи, яких в мене вже нема. Папа, чувачки.